Ну от на такій ляпусі я їжджу. Щоб люди менше тупили, зроблено слот А і з другої сторони там табличка слот Б. Тобто це один товар для одного клієнта, а то другий для другого клієнта. Ну так, щоб сказати, ну, це такий вузик. <laughs> Не знаю, яка максимальна швидкість. Но скажу одне, що отам ззаду, там де сканер он лежить, тобто на палеті Б, вес має бути шістсот кілограмів, а тут спереду чотириста. І це все ж вручну. Там двадцять мішків церезіта по двадцять п'ять кілограмів, двадцять бутлів по п'ять літрів. І ще мають бути ящики, теж десь приблизно обща сума двадцять кілограмів. Ну там колега їде. <laughs> Тут типу не можна знімати. Рабен, Хенка, всі понти. Ну, це вузик, тут батарея, підйом, вперед, назад. <laughs>